Далі до ситуації в столиці. Масштабна аварія на Житомирській трасі, що в бік Києва. Там зіштовхнулося з десяток автівок, серед них маршрутка. Як повідомляють телеграм-канали, на місці Д Т П багато швидких та рятувальників. Рух в напрямку столиці ускладнений. Деталі зараз розповість нам Ганна Страшок, заступниця начальника відділу комунікацій поліції Києва. Пані Ганно, вітаємо вас на телефонному зв'язку. Про що можете повідомити?
А, вітаю. Інформація про дорожньо-транспортну пригоду на Брест-Литовському шосе надійшла до поліції Києва сьогодні вранці. Станом на зараз нам відомо, що відбулося зіткнення шести автомобілей. Внаслідок автопригоди, за попередньою інформацією, травмувалось п'ятеро осіб. Медики надають допомогу постраждалим, їх стан наразі уточнюється. На місці події продовжують працювати працівники поліції, слідчі, встановлюється механізм Д Т П та всі додаткові обставини.
Ну, попередні висновки якісь можна з характеру аварії? Ми зараз якраз показували нашим глядачам відео з місця е, аварії. Що стало причиною такої, насправді, масового зіткнення?
Наразі не можемо сказати, ми очікуємо інформацію від слідчих, які проводять там всі необхідні слідчі дії, і цю інформацію ми зможемо надати трошки згодом.
Ну, це не аварійна ділянка, ну, не аварійно небезпечна, скажімо так, ділянка дороги для розуміння. І що робити тим, хто зараз якраз прямує, скажімо, я так розумію, це в бік Києва, так, чи на виїзді з Києва?
Я так розумію, що на виїзді з Києва там <clears throat> патрульна поліція попереджала про те, що ускладнений рух, як за можливості громадяни, що враховували цю інформацію і планували свій маршрут завчасно.
Але ділянка не є потенційно небезпечною для аварій, так? Тобто, щоб ми одразу розуміли можливий характер цієї аварії.
Ні, це, наскільки я розумію, це все звичайне шосе, там нічого такого не, не було.
Добре, тоді е, наостанок, які заклики до водіїв можуть бути від е, Національної поліції Києва для того, щоб уникати подібних аварій і уважнішим бути за кермом?
Враховувати дорожню обстановку, слідкувати за іншими учасниками дорожнього руху, враховувати свій стан здоров'я. Ну і це, в принципі, все.
Так, ми ж пам'ятаємо, що навіть в правилах дорожнього руху вказано, що водій повинен оцінювати обстановку на дорозі і реагувати відповідно, а навіть перед виїздом з авто розуміти можливі погодні е, умови, хоча зараз, очевидно, мова не про них іде. Дякуємо представниці Нацполіції Києва за деталі. Щойно вона розповіла про е, перші подробиці масштабної аварії, яка сталася в Житомирській трасі у бік Києва.
The Bluetooth device is.
Це була Ганна Страшок, заступниця начальника відділу комунікацій поліції Києва.